Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ми знову з вами на кухні і робота кипить. Там щось на плиті кипить і в нас на столі робота кипить. Ось наші пакетики, відходи від пакетиків, а ось це є наш фарш. Друзі, ще раз кажу, свинка в мене була, напевно, сальна, тому що сала дуже багато, м'ясо дуже-дуже жирне. Чи це від мого харчування, чи від чого, я не знаю. Е, скільки, скільки тут є пакетиків, а це, <laughs> а це секрет. Будемо щось готувати, смакувати, і тепер Марічка буде, <laughs> буде, буде мати багато-багато, що зможе зготувати смачненького. Ну, а тепер це все ми винесемо на холод, а завтра занесемо в морозильну камеру, тому що на даний час є ніч. І усе. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А ми будемо працювати далі. Друзі, усім привіт! Ну, так як ми працюємо над свіжиною, це вже останні-останні краплі. Е, перетопляємо той жир, який був навколо кишок. Не знаю, що я з ним буду робити, але перетопити перетоплю. Сестричка перерізала через м'ясорубку і ну, мені потрібно буде його перетопити. Внутрішній жир я е, так само топила, і в мене вийшло п'ять з половиною літрових баночок. Я вам покажу. Ну, а це буде ось такий жир. Та й такі то справоньки. Поки в грубці слабенько горить, хай він помаленьку топиться. І коли витопиться чуть більше, я вам покажу. Але досить швидко все відбувається. Чуєте? Він же шипить. Десяти хвилин, друзі, і не пройшло, а в нас вже тут є рідина.
Ось так трошки на край чигуна, щоб не так чигунчик горів. Та ось так. Нехай топиться. Вже, друзі, він повністю розтопився. Може, на відео буде погано видно, але він ще не є світлим. Треба, щоб він ще чуть-чуть, може хвилин десять, може п'ятнадцять, щоб він перетопився гарно, пережарився. І тоді він буде світленький. Може, десь є якась рідина, адже він, адже е, вся затовка купалася в водичці, як бачите, випаровується. І почекаємо ще хвилин десять і будемо відставляти, а може чуть і більше. А ось жир вже в захолодженому вигляді. п'ять з половиною літр це чистого жиру, а ось літрова баночка. І, друзі, ось в каструльці, і ось в другій більшій каструльці. Це той жир, що із кишок. Ну і відразу, друзі, хочу, хочу відповісти. Коли сестричка солила сало, не пам'ятаю, хто мені писав коментар, що закривають кришками вже десь через на другу добу. Спочатку закривають капроновими кришками, тоді той розсіл, який стікає, і зливають, а тоді закатують. Друзі, подивіться, вже пройшло майже дві неділі. Ось сухеньке сало. Баночка мокра поверху. Мокра від того, що, бачите, мокре. Від того, що я накривала. І воно, і одіялко, бачу, мокре поверху. Клейонкою і одіялом накривала, тому що були морози. І мама мене просила: донечко, накрий, щоб банки не перемерзлись. Ну, так, донечка маму послухала. Тепер бачу, всі банки мокрі, геть-геть усі. Треба буде взяти тряпку і поперетирати кожну банку. Геть, повністю. Ось так. Ладно, друзі, усім вам бажаю тихого, мирного, благословеного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я, а я піду до хати. Буду палити грубку і все в нас буде добре. Усім пока-пока. Будьте здоровенькі, бережіть себе. Пока.